Висловити свою думку щодо сьогоднішньої ситуації, коли знищується дійсно основна, основна структура, яка убезпечує громадян України від фальсифікату, від того, щоб лікарські засоби здорожчувались або продавались недобросовісними особами. Більше того, якщо цю галузь переводять в приватні руки, ми ж всі розуміємо, що від цього втрачає державний бюджет. А це десятки, а можливо і сотні мільйонів гривень, які зараз в основному, в основному йдуть на Збройні Сили України, тому що, на жаль, допомогу західних партнерів у вигляді грошових коштів ми не можемо спрямовувати на Збройні Сили України, а спрямовуємо тільки на соціальні аспекти. Тобто весь, весь наш бюджет зараз направлено на Збройні Сили України. І дуже шкода, що деякі нечисті на руку чиновники, можливо, і народні депутати, під шумок війни, як то кажуть, щоб, можливо, вони думали, що їх ніхто там не побачить, що громадськість цього не побачить, зараз фактично рейдерським способом захоплюють ось цю галузь, щоб перевести фактично в приватні руки і зробити з цього бізнес. Я, як батько дитини, який нещодавно, наприклад, виповнилось три роки, я, на жаль, ми користуємось також лікарськими засобами для дітей, ми купуємо іграшки. От я категорично проти, щоб ось ці всі засоби перевірялись якісь сумнівні люди, якісь приватні контори. Як таке може бути, що під час війни зараз ми займались оцим, ми зараз замість того, щоб виконувати дійсно важливу роботу, щоб в тому числі медикаменти йдуть же ж на передову. Ну, чому про це ніхто не говорить? Ці медикаменти йдуть на передову. І зараз якісь... Я просто хочу максимально конструктивно говорити, але, знаєте, емоції. І зараз, якщо ми переведемо це все в приватні руки, ну, це питання і життя наших хлопців в тому числі. Давайте і про це говорити. Тому ми хочемо також звернутися зі сторони громадськості. Якщо треба, ми петицію знову створимо, якщо нас так не чують. Пане президенте, пане прем'єр-міністре, голова Служби безпеки України, голова М В С, міністр охорони здоров'я, будь, будь ласка, втрутьтеся в цю ситуацію і негайно припиніть це свавілля, тому що це дестабілізує без перебільшення ситуацію в Україні. І це питання є національної безпеки. Дякую, в мене все.